Вже не перший раз чую від людей, що їм заблокували картки. Не перший раз. Спочатку там знайомі, потім знайомі знайомих і так далі, і так далі. Там а, приходить людина розрахуватись, там, не знаю, в магазин за щось, оп, а в неї заблокували картку. Тобто дійсно блокують людям банківські картки, а, а банківські картки є в кожного, в кожного з нас. Взагалі, що відбувається? Все тому, що тепер банкам дозволили блокувати картку, якщо в людини є борг. Тому, якщо у вас є борги, то обов'язково заблокують картку. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Чому, чому взагалі так сталося? А, раніше ж такого не було, правильно? Тобто, але з часом ми з вами, бачите, можемо а, відслідковувати такі моменти, що війна продовжується, вона не закінчилась. Просто влада так веде себе, наче війна вже закінчилась. Вона ще не закінчилась, а повертають все. Повертають податки, повертають, там, я не знаю, перестає діяти, там, перестають діяти якісь постанови, які були введені на початку війни, і так далі, і так далі. Тобто все повертається на довоєнні рейки. Отже, давайте розберемося конкретно в цій ситуації. Чому так все сталося? Все тому, що в Україні, починаючи з дев'ятого травня, перестала діяти постанова Кабміну, де Державна виконавча служба забороняла арештовувати рахунки українців на суму менше, ніж сто тисяч гривень під час воєнного стану. А причина – набрав чинності закон про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень та рішень інших органів під час дії воєнного стану. Тобто цей документ, він опублікований на сайті Верховної Ради. Хто хоче, може ознайомитись. Тобто тепер українські банки можуть і будуть блокувати рахунки людей на запит виконавчої служби. <clears throat> При цьому в межах нового закону клієнтам дозволено користуватися сумою в розмірі двох мінімальних зарплат. Зараз це тринадцять тисяч чотириста гривень. Але за умови, що клієнт звернувся до виконавця, зі свого боку там надіслав до фінансової установи постанову <clears throat> на зняття арешту на цю суму за одним із рахунків.
Також боржники із заблокованими рахунками, вони можуть сплачувати з нього податки, збори без зарахування арешту за умови, що такий рахунок визначено для здійснення видаткових операцій. Знаєте, от, е, дозволяють людям десь трошечки щось там, ось є у вас там така можливість, ну, заплатіть, ось ми вам там даємо, от у вас було стільки, ми вам даємо от стільки, ось цієї суми ви там заплатіть податки, заплатіть там те, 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 як жити? Як, залишається питання, як людям жити, якщо там у нього там всі гроші на карті і так далі. Приміром, за словами співзасновника Монобанку Олега Гороховського, до речі, від нього все це пішло, вся ця інформація дізналась, він зробив пост в Телеграмі, якщо я не помиляюсь. За його словами, в межах виконання закону банк заблокує карткові рахунки близько чотирьохсот тридцяти шести тисяч своїх клієнтів. Тобто чотириста тридцять шість тисяч людей, в них будуть заблоковані картки. Оскільки закон набув чинності, ми повинні повертати арешт, так він каже, які знімали під час дії воєнного стану. І це торкнеться майже чотирьохсот тридцяти шести тисяч наших клієнтів. Тобто це стосується клієнтів Монобанка. Дуже шкода, але ми нічого не можемо з цим діяти, всі банки його виконують. Тобто є наказ, всі його виконують. А скільки взагалі будуть ось такі, це тільки Монобанк, а скільки взагалі будуть ось таких випадків? Їх буде дуже багато. Тобто всіх боржників, всіх боржників просто будуть, просто будуть людям блокувати картки і все. Для того, щоб люди платили. Я хочу зазначити також, що ще в дві тисячі двадцять першому році в Україні запрацювала система автоматичного арешту грошей на рахунках українців. Можливо, багато хто про це взагалі не знає. Тобто вона передбачає автоматичний арешт через борги за неоплачені штрафи, штрафи за порушення там, Пе Де Ер, борги за комунальні платежі, борги з аліментів. Тобто, якщо є борги за комуналку, порушили там правила дорожнього руху, є борги там, чи якісь неоплачені штрафи або аліменту, картку заблокують. Залишається останнє питання. Що ж робити в такій ситуації? Ну, всі, мабуть, вже свої картки оббашмарили, так? Позабирали всі гроші, хто міг це зробити з карток, бо люди розуміють, що діло пахне смаженим. Ну, а якщо серйозно, то треба, треба домовлятись. Треба домовлятись і по можливості оплачувати, бо, на жаль, іншого шляху немає. Ви ж бачите, тобто тут можна, звичайно, судитись і, ну, як, як ось по мені, ну, це незаконно. Це незаконно. Так, людина там не сплачує борг і, там, можливо, в неї і є гроші для того, щоб сплатити цей борг. Але, ну, якщо людина не сплачує, мабуть, в неї є якісь, ну, скажімо так, інші потреби, більш важливі, ніж сплата цього боргу.
Ну, моя думка, що це все неправильно, так не можна робити, ось так блокувати картки. Тому є тільки один шлях, ось законний, як я це бачу. Треба домовлятися, по можливості платити, щоб розблоковували картки, бо ну, іншого шляху, на жаль, на жаль, дорогі українці, немає. Ось так все, бачите, закручується. Я навіть, якщо чесно, боюсь представити, що може бути далі, як, бо закони останнім часом, якщо чесно, дуже лякають. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В... З цим в мене все, з цією темою. Наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.